Класна передача, Найдюк, Найдюк може пробити, і Коля пробив. Момент забивати потрібно. Іванченко, класна передача, Шульц. Шульц! Забивати, Дмитро забиває! один нуль. один нуль, восьма хвилина, в нас Smile Dnipro виходить вперед. Це ще цікавіше буде, звісно. У партизана жодних завдань. Я... Знову Роман Кокотяк та Шульц тут. Моменти! Лутай. Кокотяк, ну у вищій лізі. Ну і жодного разу Smile Dnipro. Там же більш конкурентний момент забитий Савицький. Дуже швидко його перехоплює партизан. Ще моменти забиває Роман Кокотяк. один один. шістнадцята хвилина поєдинку. Давайте повтор дивитися. Тут за спини, тут Таліков, Усенко, ну прогавили. І тут, звісно, Тарасов. Момент Сапіль... Сметанін! Нічого собі, який м'яч Гліб забиває. Прошив всю оборону голкіпера. Тут ледь сітку не порвав. Давайте дивитися, отримує м'яч. Ну, знає же, Прямо по центру. Ще ні. Рубцов пробігає, Сметанін залишається. Про... Моменти не Аустов. Ігор Іванченко. А тут е... Кокотяк. Е... Момент! Не встиг замкнути дальню стійку. Фол і Шульц. Класна передача, удар, дальній кут, клас! Ну, але бачимо, він не в позиційній атаці, а в нас відбувся... Залітає Пісарєв! Ось! Ось він! Досвід, і нехай там щось зачіски відображається на рахунку Артема Пісарєва. Момент не встигає! То, або, можливо, в основний час, можливо, можу побачити. Я... У мене віддавав Найдюка. Усенко, оборонятися потрібно! А удар! Можна буде грати далі. Сметані, ну задалеко. Тут залітає м'яч в ворота! Нічого собі, тут трохи прогавив цей момент. То. Момент. Артем Кокотяк. Так, прямо ударом Артем Кокотяк забиває три два рахунок. Момент. Останні матчі, якщо брати. А в руку м'яч влучив! сорокова хвилина у нас, здається, найрезультативніша. Куди ж ти про... Тут потрібно Пісарєву просто бити, сподіватися на рикошет, і тоді, можливо, якщо залетить м'яч, зарахують. Ні, все. три два. Підсумковий рахунок. Там знову Сметанін і Шульц щось завелись, і тут і Рубцов підключається. Ну да, тут в нас <laughs> це кубковий поєдинок, без нервів нікуди. Давайте, підсумок три два. Перший чвертьфінальний поєдинок. Партизан проходить у півфінал. Тут же Євген Блоха щось там вирішує. Кому тут жовта? Рубцову? І кому? Лакіза буде жовта або Шульцу. Ну, напевно, Шульцу потрібно давати жовту, або ні. Ні. Тут обійшлося все однією жовтою карткою для гравця Партизана. Матч завершено. На жаль, Smile Dnipro припиняє участь у кубку. Хоча шанси Безумовно, були у команди. Партизан же вітаємо. Партизан перший півфіналіст Кубку області з футзалу. А далі в нас, друзі, Д Д Х та МСТ. Також дуже цікаво буде. Невеличка перерва і повертаємося до гри. До наступної гри.